Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. Вітаємо вас на програмі
Кольорові сни.
У студії ведучій Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка.
Сьогодні, малята, ми з Оленкою розповімо вам українську народну казочку, яка називається «Свиня і ворона». Отож, малята, одного разу забрела свиня в ліс. Побачила під ногами жолуді та й давай їх їсти.
Налопалася по саме нікуди, вже й в пельку не лізло, звалилась на бік та й заснула там під дубом.
Виспалась, встала та й почала рилом землю рити і коріння псувати.
На дубі в ту пору сиділа ворона.
Побачивши невдячність свині, ворона й каже: безтолкова ти, подивись, що ти робиш, так дуб висохне.
А що мені до того, каже свиня, нехай сохне, він мені не потрібний, мені тільки й жолуді треба.
Дурна ти скотина, недарма тебе свинею вилучають, розуй очі, подивися, де жолуді ростуть, на дубі. Якщо дуб засохне, то й жолудів не буде. Без дуба ти помреш, затямила?
Свиня засоромилась та й потинялась додому.
Ось така, малята, казочка. Намалюйте нам фрагменти цієї казочки, той, який вам сподобався найбільше. І, звичайно, малюйте фарбами або хоча б фломастерами, щоб ваші малюнки було дуже добре видно на екрані. Всі ваші роботи ми покажемо під час наших ефірів. А той, малята, хто потрапить до нас в студію, ще що Оленко отримає?
Отримає подаруночок від нашої передачі. Це книжечку.
І, звичайно, книжкову закладку з атрибутом нашої передачі, фрагментами ваших улюблених казок. Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, низько, низько ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.